Так, у березні після трьох років російської неволі зустрічали захисника Маріуполя Ігоря Суйчемезова у рідній Цикинівці на Вінниччині. Він один зі ста п'ятдесяти звільнених з російського полону українців, які повернулися додому п'ятого лютого.
Спасибо, спасибо большое.
До повномасштабної війни, розповідає, працював водієм швидкої на Ямпільщині. На захист країни став добровольцем. Служив у п'ятдесят шостій мотопіхотній Маріупольській бригаді. У полон потрапив після виходу з заводу Ілліча у травні дві тисячі двадцять другого.
Ішов останній, отримав дуже серйозне поранення в живіт кульове. Відвезли мене в Докучаєвську лікарню, і там поначалу люди відказувалися. Ну, одна врачиха, я так думав, що це хірургічне відділення, дала згоду і мене прооперували.
Далі були Оленівка, Горлівка, Чистякова. Куди б не запроторювали його росіяни і як не вимагали у полоні забути рідну мову, каже, в бараках тишком співав український гімн.
Заставляли вчити пісні на російській мові, заставляли говорити на російській людей. Хто не хотів, катували. Накрився там тою одіялом і тихенечко собі співали наш гімн.
Били, змушували важко працювати, і якщо й давали їсти, часу на це було обмаль – дві-п'ять хвилин.
Було все гаряче, це якщо ти вспієш попекти собі писок, то ну, наїшся, якщо ні, то ні. Що свиням готують, в принципі, та сама смердюча картошка була у нас. Але люди мали, треба було їсти. Був скільки? Десь дев'яносто, ну я просто мишечної маси був. Зараз десь кілограм п'ятдесят п'ять.
У неволі минули три дні народження – тридцять третій, тридцять четвертий і тридцять п'ятий. Пригадує, у бараках військовополонені українці мріяли.
Про хороші машини, <laughs> про жінок, про дітей, я знаю, про сім'ю, хто собі бажав. Хто який торта великого з'їсть, хто прожарені яйця з цибулею з почеревиною, хто про картоплю. Ну, жили надією, як то кажуть, так і трималося.
У полоні познайомився з земляком Юрієм. Тепер чекає, коли товариш повернеться на Вінниччину.
Общаюся з його батьками, з його жінкою. Теж вона дуже важко це переносить, дуже хороша людина, він вони сам з Гайсина. От. Я дуже хочу, щоб він повернувся, бо це один єдиний мій друг, який там зараз лишився. От. І дуже його чекаю.
Нині Ігор у відпустці. Відновлюється після полону, каже, хоч майже три місяці, як на волі, російські кати, які знущалися, досі перед очима.
Закриваєш очі, відкриваєш, а тут як будто тобі він стоїть перед тобою з дубінкою чи вже стоїть з цим автоматом. До сих пор от ходжу, от, дивлюсь на цих дівчат красивих. Не годен повірити, що я ще тут.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.